Чотири роки тому кожен із нас прийняв важливе і, як виявилось, правильне для себе рішення.
Це був відповідальний крок, який дав початок у незвичне та насичене на різні події життя.
Ми вступили в Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького і з першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року розпочали новий відлік нашого студентського життя.
Нам довелося навчатися у непростий час, коли життя ставить перед нами нові виклики та складні завдання. Два роки дистанційного навчання під час карантину та більше року військової агресії Росії проти нашої країни.
Навіть попри це, ми знайшли можливість повноцінно навчатися, слухали лекції в ботанічному саду університету, біля Дніпра та в парках міста Черкаси.
Наше студентське життя як ніколи набуло сенсу здолати все, вистояти і вивчитись. З палким вогнем в очах в наших хімічних лабораторіях ми творили, розробляли нові методики, проводили цікаві досліди, синтезували, розчиняли, зливали, вирощували та підпалювали.
Мріємо лише про мирне небо над головою, про спів птахів, а не сирен, і щоб ми з вами знову зустрілися у стінах прекрасної та рідної Альма-Матер.
Навчання в університеті залишиться однією з найяскравіших сторінок в нашому житті.
Бажаємо вам, наші дорогі викладачі, довгих років успішного викладання, невичерпного ентузіазму та оптимізму.
У доросле життя ми вирушаємо з міцними знаннями і вірою в досягнення найвищих результатів.
Україна – це територія гідності й свободи. Це наша земля, наша історія, наше коріння, наша мова, наші традиції, наша культура.
А ми, українці, молодь, яка створює міцний освітній та науковий потенціал на міжнародному рівні.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям, які боронять Україну, а ми маємо чудову нагоду здобувати освіту. Слава Україні!
Героям слава!